Всім привіт! Рубрика «Швидка діагностика». Сьогодні у нас на ремонті насосна станція Metabo з проблемою не вмикається. Станцію я вже трохи підрозібрав та провів первинну діагностику. Діагностика показала проблеми з тактовою кнопкою, яка відповідає за запуск двигуна. Сигнал від неї йде ось по цьому шлейфу. Як ви вже зрозуміли, кнопка свої функції не виконує та при натисканні не замикається. Для перевірки, що проблема тільки в цьому, підключили насосну станцію через лампочку та замкнемо контакти, які мають відповідати за запуск станції. Як бачимо, станція намагається запуститись, а це означає, що скоріше за все проблема буде тільки в кнопці.
Зняв кнопку, ось так вона виглядає. Це просто мембрана металева. І з часом вони виходять з ладу. Зараз щось придумаємо на заміну. Можливо, встановимо просто звичайну тактову кнопку сюди. Ось що вона представляє себе зсередини. Просто металева мембранка. І як можна побачити, якщо гарно придивитись, центральний, центральна доріжка переламана. Можна тут спробувати паяти, але краще замінити на нову.
Оригінальну кнопку продажу не знайшов, тому буду міняти ось на таку тактову кнопку. Закріплюємо її на своє штатне місце та перевіряємо роботу.
Кнопочку замінили. Наче все працює. Зараз вімкнемо мережу і перевіримо. Все працює. Зараз беремо прилад та будемо віддавати власнику.